Знаєш, що я думаю? Що з появою нашої рубрики «Побачення з зіркою» знаменитих холостяків скоро не залишиться. Ми їх покажемо і всіх розхапають, бо ми ж розкриваємо усі їхні секрети.
Це точно. І сьогодні на побачення піде Жан Беленюк.
О, пощастило Жану.
Хто зна, хто зна, те, в чому він зізнався на цьому побаченні нашій журналістці, шокувало навіть мене. Несподівані откровення далі у нашій рубриці «Побачення із зіркою».
Beauty of a shooting star simply blows my mind. I make a wish and close my eyes, breathe the fresh air of the night.
На цьому побаченні ми не тільки дізналися, як Жан Беленюк поводиться з дівчатами, а й почули неочікуваний ексклюзив.
У мене взагалі не було такого кохання особливо.
Зірковий шлях готовий вас дивувати. Сьогодні герой нашого побачення Жан Беленюк. Він не тільки відомий спортсмен та політик, а й завидний холостяк.
Я вже готова до побачення з Жаном Беленюком. Цікаво, які секрети приховує олімпійський чемпіон і чому він досі холостякує? Зараз дізнаємося. Ходімо.
Що ж, перевіримо на романтичному побаченні. Жан настільки ж стриманий, як у житті, чи все-таки ні? Для знайомства ми обрали місце, яке для Жана мов другий дім. Та є одне але. Сьогодні тренування чемпіона буде не таким, як зазвичай, адже пару йому складе наша журналістка Олександра.
Жан, привіт! Я якраз під час твого робочого процесу.
О,
Я Саша.
привіт, привіт. Жан, дуже приємно.
Дуже приємно. Слухай, ну у мене сьогодні, мабуть, буде найбільш оригінальне побачення в житті. Що ми будемо сьогодні робити, розкажи.
Навчу тебе кілька прийомів, щоб ти не боялася ходити вечорами одна в місті.
Угу. Одна. І ночами можна буде ходити, да? Я так думаю, після цих прийомів. Ну, давай.
А вже ж.
А ще після цих прийомів Жан має максимально розслабитися, адже спільна справа чудово зближує.
Бери мене за руку, ось, переводь.
Як? Взяла.
Отак, раз. Ось.
Угу.
Зрозуміла?
Угу.
Береш руку.
Оцю сюди.
Так, ні. Цією. Береш, а цією рукою мене просто переводиш і цю руку закидуєш мені на спину, на поясницю.
В іншу сторону.
Розумієш? Ось, я взяв.
Давай. Да.
Взяв. Раз.
Угу. Угу.
Ось такий рух.
Жан швидко увійшов у раж, забувши про присутність камер. Все, як ми й планували.
В моїй помаді обережно.
принципі, вам краще, дівчата, мати там балончик з собою, просто так чик і побігти, я так вважаю.
Угу. Ага.
Якщо там, умовно кажучи, нападник буде не такий великий, не такий сильний, там, умовно кажучи, такої ж статури, як дівчина, ну, там, але такий впевнений в собі.
Ага.
Тому ось на ньому, я думаю, що можна...
Можна попрактикуватися.
Так.
Ну що?
Імітація нападу. Ти просто гуляєш там, я не знаю.
Ага, я. Давай, я гуляю, гуляю.
Так, дівчина, дівчина, стійте, стійте.
Так мене тут Жан Беленюк <laughs> навчив.
Ой-ой-ой, все.
Все. Щось хруснуло.
Все зрозуміло, все зрозуміло.
Нормально?
Я пішов.
Ну, типу такого, так?
Так.
Ну, слухай, дякую тобі. Дуже було прикольно. У мене такий бенефіс. Вперше спробувала такі якісь штучки і одразу від чемпіона. Круто.
Настав час перейти на наступний етап знайомства і додати трохи романтики. А заразом перевірити, чи й справді Жан Беленюк завидний наречений. Після майстер-класу Жан та Олександра поїхали до ресторану, і ми влаштували їм справжню романтичну зустріч. Свічки, келихи з вином, красива музика. Все, аби сьогодні Жан був максимально відвертим, адже зазвичай він дуже неохоче говорить про особисте.
Дуже рада з тобою познайомитись. Давай за наше знайомство.
З задоволенням.
Розкажи, а коли було твоє останнє побачення?
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Тобто ти не часто ходиш на побачення?
Не так багато часу вільного для цього.
Угу.
Але потрібно себе мотивувати і дійсно, тому що я ще не одружений, а мені 30 років, пора про це вже думати.
Квіти даруєш на першому побаченні чи не всім?
На першому?
Так. Сьогодні ти без квітів.
Блін, ну так. Ну, очевидно, тоді ні. Я тільки що можу сказати, що вважаю дуже неправильним, коли дівчина постійно трясе там і каже, що ось треба мені квіт. Ну, тобто сама про це проговорює.
Тобі не подобається?
Ні, я просто знаю, що є такі моменти, і я вважаю, що таким чином важко вплинути. Це треба, щоб хлопець захотів, напевно.
Тобто ти за таку мудрість, так? За таку жіночу хитрість, щоб не в лоб казали.
Абсолютно, абсолютно. Я тільки за жіночу хитрість, тому що я вважаю, що це єдина така історія, яка, ну, дійсно правильно впливає на відносини.
А тепер цікаво дізнатися, що сам Жан готовий робити заради стосунків і чи відповідальний він чоловік. Саме це наступний пункт, за яким ми перевіримо чемпіона.
Чи готовий ти вже до серйозних стосунків? Чи хочеш ти цього?
Ну, як мінімум, пора вже бути готовим до цього. І я хочу сказати з приводу дітей і сім'ї. Коли я був маленький, мені дуже було приємно, що в мене молода мама. Я не хочу мати дуже серйозну різницю у віці зі своїми дітьми, щоб хоча б якось, якимось чином залишатися з ними на одній хвилі в подальшому. Тому я вже і так ніяк не стану молодим прям батьком, тому що мені 20 років, а 30 років, я думаю, що це 30, там, умовно кажучи, і все, що біля цього, оптимальний вік для того, щоб як мінімум задумуватися і реалізовувати цю історію.
А претендентки є взагалі на цю історію у тебе в твоєму житті?
В Україні взагалі дуже багато вродливих дівчат, тому я думаю, що в цьому плані проблем не повинно виникати.
Але навіть незважаючи на те, що довкола багато красунь, Жан зізнався, що ще жодного разу не переживав шалених почуттів.
Через певний час починаєш адекватно і тверезо <clears throat> дивитися на ті мінуси людини, які ще нещодавно тебе там заставляли усміхатися там і жартувати. Через деякий час вони тебе просто вже бісять, і ти вже не знаєш, яким чином з цим миритися. В моєму випадку я все ж таки намагаюся тверезо до цього підходити і так, ну, і чесно кажучи, не уявляю, щоб я там мені те, що називається, зносило дах.
Тобто кохання з першого погляду не було у тебе, так?
Ні.
Угу.
У мене взагалі не було такого кохання особливо. Я ще думаю, що моє кохання чекає на мене попереду.
Угу. Ну, бажаю тобі його зустріти якомога швидше.
Дякую.
І хоча Жан поводився як дуже серйозний та стриманий чоловік, наші питання не стали менш відвертими.
А як ти думаєш, чоловіки полігамні чи ні? Ось про себе як ти можеш сказати? Ти однолюб чи такий ловелас?
Я вважаю, що якщо чоловік або жінка вирішила для себе створити шлюб і жити сімейним життям, то <clears throat> різноманітні прояви полігамності, вони точно негативно можуть складатися на подальшому розвитку їх шлюбу. Тому я нікому цього не рекомендую, це точно.
Жан Беленюк не рекомендує бути полігамним.
Так, так.
Жан, а чому ти такий закритий ось стосовно особистих питань? А зі своєю дівчиною ти це будеш обговорювати, чи ти її також не пускаєш?
Полігамність?
Ну, навіть це можна обговорити так.
І зараз взагалі, я вважаю, час, коли багато людей ось перегибають З подібними проявами, тому що зараз є соцмережі, і коли кожен день різноманітні публікації, типу там «як я тебе сильно кохаю», там і все інше, а потім виходить матеріал там на якомусь ресурсі, що взагалі-то було все інакше. Моє приватне життя, воно повинно лишатися приватним.
Ну, ти молодець, знаєш, як журналісту, звісно, мені це не подобається, але як дівчині це дуже класно, насправді, коли чоловік тримає особисте життя в секреті. Тому що мені здається, що все-таки це не по-чоловічому, знаєш, обговорювати своїх дівчат, там, стосунки на широкий загал. Тобто це тобі такий плюсик.
Дякую, <laughs> мені приємно.
Давай за це.
І завершаємо наше побачення традиційно перевіркою чоловіка на таку важливу рису, як щедрість.
Подарунки ти любиш робити?
Я роблю подарунки, але я не скажу, що я люблю там ходити, щось там вибирати.
Угу.
Ось я можу і гроші просто подарувати.
Хороший подарунок, знаєш, непоганий, щоб дівчина пішла і сама обрала, що вона хоче.
Так.
А сам любиш отримувати подарунки? Знаки уваги від дівчини. Це ж приємно тобі.
Я така людина, що я всі свої потреби закриваю самостійно, якщо це дійсно мені якась потрібна річ. Ось. А приємні сюрпризи, ну, напевно, це класно.
Але ти так невпевнено про це кажеш, тобто в тебе нема такої потреби, ти не дуже емоційний.
Да, я не дуже емоційний.
Угу. А не казала тобі, що, Жан, бракує твоїх емоцій, твоєї уваги? Ну, тому що ти такий трошки холодний.
Холодний.
Холодний. Не казала такого? Чи не намагався ти виправити цю штуку?
Ну, я думаю, що тут складно щось дуже сильно виправити.
Угу.
Ось. Ну, якщо людина така є, то що тут поробиш?
Думаєш, це неможливо виправити, якщо постаратися?
Ну, напевне, коли людина там вже надихається від свого партнера, я думаю, що їй хочеться робити якісь сюрпризи, бачити посмішку на обличчі коханої. Тому я думаю, що це робиться, ну, повинно робитися як мінімум не просто через те, що тобі сказали там, мовно кажучи, натякнули на щось. А коли ти сам до цього дійшов, зрозумів і сам від цього отримав задоволення.
Що ж, за це й піднімемо келихи.
Жан, ти мене пригощаєш сьогодні, так?
Так, ми відійдемо від європейських традицій.
Дякую. А як тобі, до речі, європейські традиції, коли 50 на 50 розраховуються?
Ну, ми живемо в Україні.
Угу.
У нас свій шлях, як то кажуть.
Ну, добре. Домовились.
І на цьому час прощатися. Дівчата, що ви скажете? Пішли б із Жаном Беленюком на побачення? Діліться своїми думками на YouTube-каналі «Зіркового шляху».
Ну що, Жан, хочу тобі ще раз подякувати за зустріч.
Навзаєм, я впевнений, що це не остання зустріч наша.
Ловлю на слові тебе. Давай.
А ми вже запросили на побачення наступного зіркового холостяка. Вже скоро в зірковому шляху.